Спільна робота на кухні завжди об'єднує. Що треба для щастя? дванадцять куриних ножок, куркума, паприка, сік апельсина одного і трошки цедри, там п'ять яблук, так порізаних класно такими дольками. А потім ми це все будемо зараз з вами лаврушку ще кину, да? А ще я покришив селеру, стебла, взяв великий рукав, зав'язав і, і накидав туди все разом. Ось так. Потім все зав'язав і поклав в духовку. Все геніальне просто. Bon appétit! Ви готові? Залишилось сім днів до старту курсу «Зіронька Сяй». Пиши мені в Директ і станеш членом клубу. Що за странні дрони летіли на Москву? Москва палає там чи ні? Перехоплення, ковер, там закриті аеропорти. Але що саме смішне, що це таке летіло? Це що, якийсь новий дрон, комета? М? Блін, читаю це смс. Добрий день. Коли я подивилася перший вебінар, то те, що ви казали, уявіть себе маленькою, мене так за душу взяло, що навіть плакала, бо так в моєму житті й було. Зараз мені шістдесят два, і я не така досвідчена, як ваші учениці, котрі ділилися своїм досвідом у другій половині вебінара. Но я хочу спробувати змінити своє життя. Вважаю, що я правильно вчинила, записавшись сьогодні на «Зіроньку Сяй». Звісно, ви правильно зробили, тому що немає такого вдалого чи невдалого часу. От ви відчуваєте, що у вас є потреба, і вам це відгукується. Ідіть на курс «Зіронька Сяй». Ну, це фантастика. Канікули, і я вам скажу так, що серіали спортились. Вони перестали бути атмосферними. От я дивлюся, от просто картинка, да? От просто картинка, ну я не занурююсь туди. Які серіали ви дивитесь? Напишіть мені. Зіронько, сяй! Гарбузику, а коли стартує «Зіронька Сяй»? Коли? третього листопада старт курсу «Зіронька Сяй». Пиши мені в повідомленнях, я тобі розкажу все про курс, або одразу реєструйся за посиланнями в сторіс. Ідеш, гарбузику? Ідеш? Сяй, зіронька! Після кожного мого вебінару я отримую такі повідомлення, коли люди усвідомлюють, що їм треба продовжувати навчання зі мною на «Зіроньці Сяй». Тому що хочеться бути в полі однодумців, хочеться розвиватися без думок про засудження, хто як сприйме. Ідіть і ви на «Зіроньку Сяй», вам стане набагато легше.
Люди жалкують, що я не трапився їм на шляху п'ятнадцять років тому. Тому, щоб не жалкувати, ідіть на зіроньку сяй, міняйте своє життя назавжди, почніть сяяти, реалізовувати себе і заробляти гроші. Я ділюсь з вами цими коментарями від дівчат, які пройшли курс «Зіроньки Сяй», для того, щоб ви усвідомили, що ви не одні такі. Не тільки у вас є проблеми і питання, які вам заважають рухатися, а разом з «Зіронькою Сяй», разом зі мною, ви зміните своє життя назавжди. Ну що, Марусечка, як тебе день?
Хорошо.
Стрибила.
Я була на театрі.
На театрі була?
Да.
До чого ви готуєтесь? Яку виставу готуєте?
Хочу літати.
Як називається?
Хочу літати.
А ти будеш грати кого?
Троє.
А це хто?
Це, са- це той, хто всього боїться.
Це хто? Фрогі, це жабка?
Да.
Прикольно. Любесенькі, сто п'ятдесят хвилин на день люди проводять в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі. То нехай вони дивляться вас. Ідіть на зіроньку сяй і починайте так сяяти, виділятися, щоб вас хотілося дивитися, щоб вам хотілося платити свої гроші.